Щоб день хороший розпочати, треба разом привітатись, дружно і радісно сказати «Добрий день». Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Послухайте, будь ласка, віршик. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тіточки, всі щоранку їдуть, спішать на роботу, в трамваях, метро, на таксі. Ось такий коротенький віршик. Скажіть, будь ласка, хто поспішає на роботу?
Папа.
Пап. Так.
Так, тата, мами, дядечки, тітоньки.
Мама. Бабушка, дедушка.
Так, правильно, але у віршику сказано, що мами, тата, дядечки і тіточки. Скажіть, дітки, а на чому люди їдуть на роботу? У віршику
На трамвае, на автобусах.
На машине. На такси.
трамваях, метро, на таксі. Скажіть, будь ласка, а як же ж можна назвати одним словом? Трамвай, метро, таксі?
Первый.
Транспорт.
Транспорт. Отже, сьогодні ми з вами, дітки, поговоримо про транспорт. Відгадайте, будь ласка, загадку. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це?
Это автобус, такси.
Це автомобіль. Наступна загадка. Що за диво? Диво дивне. На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. А всередині малята і дорослих так багато, багато.
Ну да.
Такси.
Нет.
Автобус. Автобус.
Авто, правильно.
Автобус.
Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнув на
М?
Трамвай. Транспорт.
трамвай. Правильно. Дітки, як одним словом назвемо? І, і трамвай, і автобус.
Транспорт.
Транспорт, вірно. А що робить цей транспорт?
Ездит по дороге.
Учит пошутил.
Він перевозить кого?
Пассажир.
Він перевозить людей.
Людей.
Тобто, як назвати людей, які їдуть в транспорті?
Пассажиры.
Пасажири.
Пассажиры.
А транспорт як називається, якщо він перевозить людей, то транспорт який?
Пассажир.
Пасажирський. А який ще транспорт? А який ще транспорт перевозить людей, пасажирів? Наз...
Пассажиры. Поезд.
Так, поїзд ще.
Трамвай. Поезд трамвай летает.
Тролейбус ще. Літак, пароплав.
Электричка. Электричка.
Електричка, правильно.
И плавает.
Корабель, пароплав, потяги, літаки. Вірно, це потяг метро. Де він їздить?
Метро.
Поездом. Под землей.
Під землею, правильно, він їздить під землею. Тобто це який транспорт?
Э.
Підземний. Ось, подивіться більшу картинку. Це підземний транспорт. А це, дітки, наземний транспорт, тому що він пересувається по, на, по землі. А ось подивіться, будь ласка, який це транспорт? Як ви думаєте? Що ви тут бачите? Називайте.
Лодка, пароходик.
Так, ще.
Вот.
Лодка. Лодка.
Човник, корабель, підводна лодка, катер, гідро, гідроцикл. Дітки, це все. Який транспорт? Як його можна назвати?
Ей. Морские.
Водний, водний транспорт. Це вид транспорту, який перевозить пасажирів і вантажі по воді. І по річках, і по озерах, по морях, по океанах, і навіть під водою. Так, добре. А ось далі подивіться, назвіть мені, що це за транспорт? Який?
Ракета, и там все вертолет самолет и ракета. И там
Это
Так, це транспорт, який пересувається де?
ракета.
По вітрі. Він потрібен для швидкого перевезення пасажирів. Так, це і літак, і повітряна куля, і вертоліт, і ракета.
Поезд.
Це все повітряний транспорт.
А це підземний, ми вже з вами сказали, тому що він, він так само перевозить людей, як і автобус, але він рухається під землею. Так, добре. Скажіть, будь ласка, літак, ось ви бачите на картинці, відноситься до якого виду транспорту?
Самолет.
Повітряний.
Повітряний, тому що він летить в повітрі, повітряний. Метро – це який вид транспорту?
Подземный.
Підземний. Пароплав – це який вид транспорту?
Водный.
Водний.
Корабль.
Тролейбус
Сухопутный. Сухопутный.
– наземний. Так, скажіть, будь ласка, а чи є у нас, у нашому місті метро?
Ні.
Ні, в нашому місті метро немає. Правильно. Так, а зараз, дітки, для вас таке завдання. Подивіться на картинки. Я зараз буду називати два слова, а ви їх будете поєднувати в одне слово, щоб з'явилося нове назва транспорту. Молоко возить. Який транспорт утвориться?
Молокоус.
Правильно, молоковоз.
Самокат.
Пара, пара плавати. Що утвориться?
Так.
Параплан.
Пароплав. Вірно.
Самокат.
Сюди ходити. Що утвориться?
Гриб.
Всюдихід.
Тьом, не, не чіпай пальчика.
Так.
Тихий.
Сам кататися.
Шапо.
Мама.
Само.
Самокат. Цемент возити. Цементовоз.
Что когда потом
Пара возити.
накопил?
Пауза.
Паровоз. Вірно. А зараз, дітки, будь ласка, знайдіть зайвий транспорт.
Велосипед.
Мопед, маш- машина, вертолет.
Дивіться, дивіться, тут зображено наземний транспорт, але один транспорт тут зайвий. Який?
Вертолет.
Так, вертоліт. Чому він зайвий? Тому що він,
Вертолет.
тому що він летить в повітрі. Це повітряний транспорт. Добре. Далі, водний транспорт. Що тут зайве?
Самокат.
Так, вірно, самокат. Він не може їхати по водичці. Молодці. А ще у нас транспорт, він буває як пасажирський, так і вантажний. Ось тут у нас є пасажирський транспорт. І одна машина тут зайва. Яка? Ось ця машина зайва, тому що вона ванта... відноситься до вантажних. А ось е, трамвай, автобус, автомобіль – це пасажирський транспорт. Чому він так називається? Тому що він перевозить кого? Пасажирів.
Людей.
Вантажний транспорт. Що тут зайве, дітки?
Машинка и ковал.
Правильно. Ось червоний автомобіль зайвий, тому що він пасажирський, а решта вантажний транспорт.
Я автобус.
То не вантаж.
Молодці. А зараз, дітки, я пропоную вам подивитись на ось цю машинку і спробувати скласти про неї невеличку розповідь. Відповісти на запитання, що це за машинка, що в неї є, яка вона, що вона може робити і чим вона вам подобається.
Там коровы.
Хто спробує розкласти невеличку розповідь?
Я не смогу.
Чого?
Чому не зможеш? Я допоможу, спробуй. Що це за машинка? Давайте разом.
Грузовик.
Це вантажна машинка. Так. Скаж... Тепер можна розказати, з чого вона складається, що у неї є, якого кольору.
Черный, ну, черный свет и зеленый свет.
Зелена кабіна.
Кольори.
Це вантажівка. Вона велика, красива. У вантажівки є кузов, кабіна, колеса.
И платформа.
Вантажівка перевозить різноманітний вантаж.
А чому вона подобається вам, ця машинка?
Потому что она
Шотик я.
перевозит груз.
Класс.
Так, вона комусь подобається, тому що вона перевозить вантаж, комусь подобається, бо вона яскрава, красива.
Интересный груз. И еще интересный груз.
Ось так можна з декількох речень скласти розповідь про таку вантажівочку. Заняття добігає кінця. Ви, дітки, молодці, гарно працювали, відповідали на запитання. Я вам дякую за увагу. Так, смайлик посміхається і показує клас, тому що ви розумнички. Все, дітки, заняття закінчено. Гарних вихідних всім, до побачення!